Усім привіт! Ви дивитесь перший тенісний подкаст, і це черговий випуск рубрики «Все про теніс за кілька хвилин». У цьому випуску ви дізнаєтесь про успіхи Ангеліни Калініної на першому турнірі після повернення, де розпочнуть сезон інші українські тенісистки, навіщо Роджер Федерер поїде до Австралії, а також які зміни відбулися у складі учасників A T P Next Gen Finals. Мене звати Олександр Черненко, і ми розпочинаємо. Ангеліна Калініна продовжує виступ на своєму першому турнірі після повернення. На змаганнях категорії W T A сто двадцять п'ять у французькому Ліможі українська тенісистка перевершила всі очікування і виграла уже три матчі. Причому дві останні перемоги були здобуті над суперницями із першої сотні світового рейтингу. Поєдинку проти шістдесят дев'ятої ракетки світу британки Соней Картал і вісімдесят п'ятого номера класифікації американки Аліші Паркс вийшли схожими за своїм сценарієм. Калініна у важкій боротьбі вигравала перший сет, поступалася у другому з рахунком один шість, але залишала за собою вирішальну партію. Завдяки трьом перемогам поспіль у Ліможі українка підніметься в світовому рейтингу мінімум на дванадцять позицій і в суботу в півфіналі зіграє проти іспанки Крістіни Букші. Продовжуємо вболівати за Ангеліну. Інші українські тенісистки уже за декілька тижнів розпочнуть новий сезон в Австралії і Новій Зеландії. Напередодні організатори турнірів в Окленді і Брізбені опублікували заявочні списки учасниць. Перша ракетка України Еліна Світоліна поїде на змагання серії двісті п'ятдесят до новозеландського Окленда, де вона уже грала у фіналі у дві тисячі двадцять четвертому році, але тоді поступилася Коко Гоф. У дві тисячі двадцять шостому Світоліна очолить посів основної сітки. В свою чергу Марта Костюк і Даяна Ястремська відправляться до Брізбена на турнір серії W T A п'ятсот, де також планують виступити аж сім представниць першої десятки світового рейтингу. Перед поїздкою до Нової Зеландії Еліна Світоліна найближчими вихідними також виступить на виставковому турнірі у французькому Бур-де-Пеаш. Українка зіграє за команду Франції замість Луїс Буасон. Також трикольорних будуть представляти Леолія Жанжан, Гаель Монфіс, Кантен Алісе та Адріан Манаріно. Протистояти їм буде команда світу у складі Єлени Габріели Русе, Хамада Меджедовича, Рафаеля Коліньйона і Стена Ваврінки. Першою суперницею Світоліної у суботу буде Русе. A T P в рамках підведення підсумків сезону дві тисячі двадцять п'ять розпочала вручення індивідуальних нагород. Карлос Алькарас вдруге виграв приз імені Стефана Едберга за зразкову поведінку як на корті, так і поза ним, в той час як Янік Сіннер отримав відзнаку тенісиста, що удостоївся найбільшої любові вболівальників. Нагороду «Прорив року» очікувано здобув Валентен Вашеро, який восени став найнизькорейтинговішим чемпіоном Мастерсу, а наставники Карлоса Алькараса Хуан Карлос Ферреро та Самуель Лопес стали переможцями у номінації «Тренер року».
Уже за декілька днів у Джидді стартує підсумковий турнір для тенісистів віком до двадцяти років A T P Next Gen Finals. І на ньому не зіграє не лише Жуан Фонсека, а й єдиний представник топ двадцять рейтингу, який ще за віком проходив на ці змагання, чемпіон Мастерсу в Майамі Якуб Меншик. Уже відомо, що чеха замінить вісімнадцятирічний Джастін Енгель. Німецький тенісист у цьому сезоні запам'ятався тим, що у віці сімнадцяти років став наймолодшим гравцем у турі після Рафаеля Надаля, який здобув перемоги в основній сітці змагань на трьох різних покриттях. А восени, уже коли йому стукнуло вісімнадцять, виграв і свій перший челенджер у Гамбурзі. І наостанок згадаємо про маестро Роджера Федерера. Напередодні екс-лідер світового рейтингу заявив про плани повернутися до Мельбурну, щоб офіційно попрощатися з австралійськими вболівальниками. Це відбудеться в рамках першої офіційної церемонії відкриття Australian Open, яка анонсована на сімнадцяте січня. В цей день відбудеться вшанування колишніх чемпіонів турніру, а також пройде показовий матч, в якому Федерер зіграє разом із Андре Агассі, Патриком Рафтером і Лейтоном Х'юітом. Перемога у дві тисячі сімнадцятому – один із найдорожчих спогадів у моїй кар'єрі, а успіх у дві тисячі вісімнадцятому став ще однією мрією, яка збулася. Я з нетерпінням чекаю повернення на Australian Open, щоб знову розділити ці моменти з вболівальниками, сказав Роджер. Ну що ж, згадуючи церемонію прощання Рафаеля Надаля на Ролан Гаррос, можу сказати лише одне. Друзі, запасайтесь хустками, щоб витирати сльози. Ви дивилися перший тенісний подкаст. Дякуємо усім за увагу. Не забудьте підтримати нас лайком і коментарем під цим відео. З вами був Олександр Черненко. Почуємось!